Володимир Фесенко, політолог, долучається до нашого ефіру. Пане Володимире, вітаємо.
Вітаю вас.
Говорячи про іранські дрони і їхнє постачання, перше, що ми чули від повітряного командування і в цілому від ЗСУ, що, схоже, Росія отримала чергову партію. Але давайте нагадаємо нашим глядачам, що минулого тижня президент Зеленський звертався якраз до Ірану з тим, що їхні дрони, попри те, що вони це не підтверджують чи заперечують, ми бачимо, фіксуємо і є чергові докази. І також ми спостерігаємо за тим, як в Ірані є чергове загострення на одному з кордонів з Талібаном. На вашу думку, чого чекати найближчим часом від Ірану і від цієї ситуації? Чи є перспективи того, що Іран буде відволікатися на внутрішні проблеми і акумулюватиме ресурси для цього і не постачатиме озброєння для Росії?
Я не думаю, що Іран повністю відмовиться від постачання зброї Росії, тому що там іде співпраця двостороння. І це небезпека, до речі, для багатьох сусідніх держав на Близькому Сході, зокрема для Ізраїлю, де й не тільки. Ну, наприклад, є дані експертів, що в обмін на іранські шахеди, ну, кажуть, що навіть деякі ракети Іран чи може, чи хоче постачати Росії. В обмін Росія сприяє ядерній програмі Ірану. І це викликає величезну небезпеку. Ну, тому що в регіоні може з'явитися ще одна ядерна держава, і ще й дуже агресивна. Але якщо загостриться дійсно ситуація з талібами, то, ну, якісь ресурси доведеться відволікати на протистояння з талібами. Подивимося, як воно буде далі. Внутрішня ситуація в Ірані неспокійна. Там ще з кінця минулого року продовжуються протести, є в деяких регіонах заворушення. Ситуація складна. Мені здається, що ісламський режим в Ірані, він вже входить в фазу кризи. Там посилюється розрив між поколіннями. Молоде покоління хоче нормального відкритого життя, відкритої країни. А нинішній режим, він фактично обмежує їх і в ідеологічному, і в культурному плані. І я думаю, що зміни в Ірані відбудуться. Можливо, і от нинішня ситуація, вона буде підштовхувати до цих змін. Але поки що в найближчій перспективі Іран і Росію об'єднує спільне протистояння Сполученим Штатам. Тут у них є інтерес. Ну і от вони, як дві країни, які під санкціями, вони намагаються допомагати одна одній, зокрема і в військовій сфері. Тому загроза шахедами для нас залишиться. Тим більше, що Росія зараз, я так розумію, за іранську ліцензію частину шахедів виготовляє вже на своїй території.
Пане Володимире, говорячи про ядерні країни, які можуть з'явитися, давайте поговоримо про заяву Лукашенка. Ну, ми знаємо, що він, як повідомляють, був в критичному стані. Нещодавно, може, власне, з цим ці заяви і пов'язані. Тобто він заявив, що Путін, власне, надасть ядерну зброю всім державам, які вступлять до союзу з Росією. На вашу думку, власне, з чим пов'язаний такий оптимізм самопроголошеного білоруського лідера?
Ну, тут дві сторони цієї заяви. З одного боку, він хизується, що от нібито йому дали ядерну зброю. Насправді, російське керівництво, військове керівництво заявляє, що контроль над зброєю і можливість запуску залишається за Росією. Але сам факт розповсюдження ядерної зброї, її розміщення на території Білорусі – це порушення міжнародних договорів про нерозповсюдження ядерної зброї. І, безумовно, це виклик для міжнародної і європейської безпеки. Щодо цієї заяви про союзну державу, це ж реакція на критику з боку Токаєва, ну, вірніше, на його таке критичне зауваження. Схоже, що і Путін, і Лукашенко намагалися переконати Токаєва, що треба вступати до союзної держави. І от вони як аргумент використовують ядерну зброю. Мовляв, ти будеш, Казахстан, буде в союзній державі з Росією і Білорусією, тоді у Казахстана буде власна ядерна зброя. Але вони на це не купуються. І в Казахстані вже виникла серйозна критика цієї ситуації з ядерною зброєю, і я б сказав, з нерівномірною і невигідною інтеграцією на от те, що називають євразійська інтеграція. Тому ми бачимо якраз по темі ядерної зброї додаткову лінію напруги всередині от пострадянських союзників Росії. Такі країни, як Казахстан, все критичніше оцінюють російську політику, зокрема і щодо розповсюдження ядерної зброї.
Пане Фесенко, в контексті Білорусі ми бачили, як РДК почав, ну тобто росіяни почали боротися за свободу Росії. Ми пам'ятаємо, що є полк білорусів Калиновського, також сформований. Як думаєте, наскільки він може бути політичним учасником життя в Білорусі?
От я думаю, що якраз полк Калиновського, я думаю, він в разі зміни політичного режиму в Білорусі, він буде активним учасником. Це організована політична сила, там представники демократичної опозиції. От я це підкреслюю, на відміну від РДК. РДК достатньо суперечливе явище. А от полк Калиновського, він складений з активних представників демократичної білоруської опозиції, і є співпраця представників полку з українською владою. От як з Тихановською, ну, зараз контакти є, але там, ну, є і проблеми в стосунках. А от з представниками полку Калиновського співпраця є, і я думаю, що це дійсно буде активна, можливо, рушійна сила майбутніх демократичних змін в Білорусі.
Ну що ж, пане Володимире, дякуємо за те, що долучилися до нашої розмови. Володимир Фесенко, політолог, був з нами у цій порі.